Ну, а ми продовжимо. Україна втратила 43 тисячі бійців від початку повномасштабної війни, повідомив про це президент України Володимир Зеленський. За його словами, російські ж втрати перевищують 750 тисяч солдатів, 198 тисяч убитих та понад 550 тисяч поранених. Він зазначив, що з вересня цього року Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні 5-6 солдатів проти одного українського воїна. У своєму повідомленні Зеленський також згадав про результати зустрічі з новообраним президентом Дональдом Трампом. Лідери обговорили питання на фронті України та глобальну ситуацію у світі. Головною темою був справедливий мир для нашої країни. А ось всесвітньо відомий боксер Володимир Кличко взяв участь у благодійному телемарафоні в Німеччині. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Організація Ein Herz für Kinder підтримує дитячі клініки, дитсадки та школи. До заходу долучаються відомі люди, які самі роблять пожертви та у прямому ефірі закликають людей долучатися до цієї акції. І цього року під час марафону зібрали понад 23 мільйонів євро. Частина цих коштів піде на втілення проєктів в Україні. Також під час церемонії Володимир поспілкувався з головою МЗС Німеччини Анналеною Бербок та лідером партії ХДС Фрідріхом Мерцем.